Я присіла, чекаю, поки мій супчик вистигне, бо треба снідати. Правда, на годиннику вже 5 хвилин на 12. І сиджу, любуюся. Така красота. Ну, треба ще, звісно, кое-що доусовершенствувати. Я ще вчора, після того, як плітку одмила, щось вечором мене так осінило, думаю, ну щось не дуже якось та сторінка, яку я підв'язала під своєю, <clears throat> не дуже вона якось розкручується. Да? Чи то не знаходять її люди, чи то, ну а як вони її знайдуть? Ніяк, бо вона прив'язана до моєї основної сторінки і все. Ну, коротше кажучи, вирішила спробувати створити групу. І вчора вже наче й почала. А потім лягла спать, і вночі мене осінило. У мене була група у Фейсбуці. Там, звісно, було всього 100 людей, учасників. Це коли я по сирам починала розкручувати. Я там оголошувала, що є вільне в наявності, коли доставка і так далі. Бачите, яка у мене чашечка. Good morning. І я вирішила її переробити. Ну, те, що там взагалі не потрібне було, повидаляла, перейменувала і почала ж туди загружати всю інформацію. 2 часа просиділа, оце мене вистачило. На що мене вистачило? З 8 до 10. Я виділила 2 години, то все позачищала, повидаляла, переписала назву і пододавала туди форми, закваски, ну таке там ваги, вакууматори, хлорісті, ну, в общем, все-все отаке, соски. Коротше, залишилися в мене тільки спеції. Але я не знаю, скільки на них потрібно часу. Як у тих людей модератори є в групах, де б мені б кого в модератори завербувати, а? Щоб і за порядком слідкували <laughs> і допомагали. І бросила, бросила, я ж кажу, тому що ніколи. Так, ну покажу зблизька. Бачили ж ви, да, цю стіну. Тепер ось отак вона виглядає.
І, до речі, щойно я відмила оцю етикетку. Перепробувала все. І пишуть там в інтернеті, олією треба змастити. І пластиковим етім сошкрібати або ногтями. Ні гриця воно не сошкрібається ні ногтями, ні пластиковою штучкою такою. У мене лопаточка є така з холодильника. Поки, знаєте, що я зробила? Почала кипятком поливати, чайник закип'ятила, почала поливати кипятком, а це так, полью кипятком, насиплю чистящого. Дивлюся, пішло діло. Почало, ну, потрішки відмиватися. І отак от потерла, змила, знову кипятком полила, опять посипала, опять потерла. Ну, короче, если довго мучитись, то що-нибудь получится. Так що все, я відмила і стіни, вона ж з цієї сторони була, і з цієї. Тепер мені потрібно б знайти б якесь средство від жиру і від, не знаю, нальотів оцих всяких. Ось отут у мене, бачите, не домивається ніяк. Воно, мабуть, може, що з плити бризкало, а що бризкало з води. І воно таке, як оцей камінь отой ізвістковий. Надо, коротше кажучи, ще б вимити оцю всю стіну. Добре. Придумати щось ось сюди мені, куди ставити посуд, як помили. Ну, от помила там миску чи дві. Треба ж кудись поставити, щоб стекло. Я бачила, що продаються полички отакі, одіваються сюди. Ну, коротше, не знаю, треба щось придумати. Ну і треба придумати щось для миючого, бо ця бутилочка вже не відмивається. Цій бутилочці, щоб ви розуміли, це ми ще ж тільки з Вовою одружилися, і я купляла цей лок в МВ. Це був десь, ну, в 11-му році ми вже з'їхали з тієї квартири. Це було задовго до цього. Це я працювала у пивбарі, це був 2004-2005 рік. І оця бутилочка <laughs> стільки років з нами, але вона вже не відмивається. Вона оце така і є вже. Зато зручна, дуже зручна. І ємність літрова, і стоїть устойчиво, і дозатор гарний. Ну, потрібно щось шукати нове. І хочемо, вже ж казала, купити прозорий силікон і отут оце отак попроходитися силіконом, щоб нічого не затекло.
Можливо, і отут оце пройдемо. Не знаю, я за це ще Вови не питала. А з тієї мийки, бачите, як вода бризкала, що навіть на решітки оцей ізвістковий камінь. Не жир, а білий оцей ізвістковий камінь. Теж треба тепер чимось відмивати, відчищати. Ну, ось отак. В мене вже стоїть хлібчик. До речі, про хлібчик. Ото минулого разу, що я робила експеримент, зараз замісила так само. Як сказав Вова, це самий смачний хліб. Я, виходить, зменшила воду, дріжджі і борошно. А сіль, цукор і олія залишилися в тих же ж пропорціях, які я робила на більшу кількість води. І він спробував, каже, блін, такий хліб класний, це самий, каже, смачний, ти що, рецепт змінила? Яку, ну, не сказати, що змінила. І зручно, ви знаєте, дійсно зручно. По-перше, різати зручно, він низенький. По-друге, маленький він, що там 500 з чим-то грам з'їли, можна новий спекти. І, ну, на крайній випадок, якщо не забуду, коли оце буде воно підходити, може поправлю навпіл, щоб було. А якщо забуду, як і минулого разу, ну да, трошки некрасива вона, ну так, по формі, нерівна, да, там не було куточка, там не так розділилась. Але на смак то це не сказалося, тому ось так. Так що хліб вийшов найсмачніший. А я вчора дістала фарш, щоб сьогодні готувати їсти, і поставила в холодильник, а він не захотів розмерзатися. Зараз вже початок на 12-ту. Треба їсти готувати, а фарш мерзлий. Ну, не зовсім, звісно, тут уже повідтавав. Ну, чекаю тепер. У нас так холодно, такий вітрюган, і вже починав пускатися дощик, але таке помрячив і перестав. А ще в мене сьогодні в планах салат, якщо Вова купить огірок. Я забула вчора за огірок. І ще я хочу одне блюдо приготувати, але для цього мені потрібно буде замочити квасольку. Я також на ніч забула це зробити. Коротше кажучи, все. Зараз вже, мабуть, вихолов мій супчик. Вип'ю супчик, вип'ю пігулки і далі працювати. Я за качоту забула. Пфу, все. Оце бачите як? То група, то мийка, і тут прокуйовдалася. 2 часа там, час тут, даже більше. Все, пішла я по сир. Зараз спочатку сир вкину в розсол, а потім уже тоді буду пити супчики. Так, дістала я свій сир.
І знаєте, що вийшло? А вийшли <laughs> оті дві. Це ті, що я накладала. Я думала, буде дві форми. І накладала ось оці дві. А коли наклала їх повні, виявилось, що зерна набагато більше. Я принесла третю, і ще коли накладала, кажу, не здивуюся, якщо третя буде більша, аніж ті дві. Так і є. Оці дві перві, одна 650, 645, а друга 690. Зато ось ця 833. Загальна вага вийшла 2,168. Це при тому, що варила я десь було літрів 18 або й 17. Так, от вам осіннє молочко. Все, зараз порахую, скільки йому солитися. От тепер потім можна буде вже сідати за супчик.